Український шоу-бізнес на стадії перезавантаження. Співак Cheev впевнено в нього вривається.
Виконавець хіта «Гарно так» є одним з найпопулярніших співаків сьогодні. Та не всім відомо, що цей україномовний артист за національністю білорус. Повномасштабне вторгнення Влад зустрів в Україні і знаходиться тут по сьогодні.
Чому ти прийняв рішення залишатися в Україні?
Тому що мені тут комфортно. Я пишу пісні українською і я хочу виступати в Україні.
Ти насправді дуже круто володієш українською. Ти ходив на спеціальні курси якісь з мови?
Я просто за освітою філолог, я вивчав слов'янські мови, і тому мені просто не складно це зробити.
За освітою філолог, за покликанням співак. На презентацію нового альбому Cheev запросив зіркових гостей.
Я представив свій другий альбом «Нуар». Чому він називається «Нуар»? Тому що я надихався фільмами жанру нуар, бо вони були популярні в 40-х.
Не стримує насолоди від пісень танцівниця Ілона Гвоздьова. Місяць тому в одній з клінік Києва вона зробила собі мамопластику, бо хотіла відчувати себе більш жіночною. Ми запитали, скільки їй коштували нові груди другого розміру.
Це обійшлося 3,5 тисячі євро.
Як чоловіку сподобалось?
Він жодного разу не бачив мене, скажімо так, оголено. Він каже, ну, якщо ти вже показала А, то треба вже робити і Б. А Б робити поки що не можна. Тому він не хоче себе, як то кажуть, дратувати. Він каже, от коли вже я зможу повністю насолодитися твоїм результатом, не тільки естетично, а й в практичному вигляді, тоді підходь.
Скажи, чи є в тебе бажання ще щось змінити в собі?
Це поки що, як то кажуть, перша і, я сподіваюся, остання пластична операція в моєму житті, тому що на сьогоднішній момент мене все влаштовує.
Чого не скажеш про ще одну епатажну гостю заходу, блогерку з найбільшими в Україні вилицями Анастасію Покрещук, пластичним операціям і ін'єкціям якої кінця краю не видно. Наприклад, груди вона збільшила вже вчетверте.
Який це розмір?
Я не знаю, чесно, але це 1050 мл. Тобто це майже Кожній, звісно.
Кожній?
У мене був ліпофілінг, потім я зробила.
Це що?
Це беруть жир з тіла і в попу. Отак. А потім в мене є ще імплант, глютеопластика. Це теж тут. Six-pack, прес в мене є ще. Це теж операція.
Це кубики вставляють?
Не вставляють, ні. Це залишають трошки жиру і роблять прорисовку канюлі.
Так. <laughs> От, комки біша я видаляла, ну там ліпосакції, ну все вроді би все.
І зупинятися на цьому Настя не збирається. Скільки вже вона вклала у свій тюнінг, воліє не розсекречувати.
Просто я не люблю я так, ну, розказувати про ціни.
А от радіоведучий Слава Дьомін любить і розповів нам, скільки отримує його 13-річний син за зйомки у рекламах для інстаграму батька.
Це десь від 200 до 500 гривень за одну зйомку.
Що він собі вже встиг купити за ці свої зйомки, чи, можливо, на що він збирає?
Він зараз дуже сильно любить ігри, онлайн-ігри, і поки що у нього таке бажання попробувати себе в кіберспорті. Відповідно, він там купує усілякі скіли певні, я знаю такі слова, ось, для гри.
У справжню гру, щоправда, в одні ворота перетворилась і кількість запрошень на інтерв'ю від Слави Дьоміна реперу Потапу.
Це, напевно, вже шоста спроба за цілий рік. Я думаю, що рано чи пізно він все одно дасть інтерв'ю. Кому? Не знаю.
Як ти гадаєш, він вже повністю зашкварився, чи в нього ще є шанс на реабілітацію?
Я тобі скажу так. Я спілкувався з багатьма маркетологами і продюсерами в українському шоу-бізнесі. І багато хто сходиться на думці, що ну дивись, Потап же ж не дурачок, тому ну, тут два варіанти. Або він ще поки що не зрозумів, що шоу-бізнес трошки інакше працює, так? Або це дуже хороша промо-кампанія для чогось великого і вибухового.
Справді вибуховим був скандал довкола виступу зірок на весіллі блогера-організатора п'яних вечірок Олега Захарова. Та якщо ведучий Юрій Ткач одразу вибачився за ведення цього весілля, то співачка Таяна, яка там виступала, цю ситуацію ніяк не коментувала.
Хочеться з перших вуст все почути і нічого не придумувати. Чи шкодуєш ти про це і як ти взагалі ставишся до хейту, який полився?
Я на хейт не звертаю увагу, тому що він є, був і буде завжди. Людям просто треба зрозуміти одну річ, що артист, він не є Шерлок Холмсом. І коли артист їде виступати, він навіть деколи не знає, куди він їде.
Вперше дала коментар з приводу свого нового статусу і одна з улюблених акторок СТБ Ольга Атанасова.
Олю, недавно ти розповідала про те, що ти вже давно розсталася з чоловіком, але офіційно розлучення ви не оформлювали. Що наразі? Ви вже офіційно розлучені?
Наразі я офіційно розлучена, тун-тун-тун-тун, і моє серце вільно.
Акторка зізнається, поставила остаточну крапку у стосунках з бізнесменом після 9 років у шлюбі, бо зникли кохання і довіра. Проте у пари залишилася донечка Адель.
На жаль, наразі він дуже мало приділяє уваги дитині.
А аліменти у вас на добровільних засадах чи ж встановлено законом?
Колишній чоловік сам обирає, скільки грошей він може дати дитині.
Наразі це 100 євро. На щастя, я працюю і дуже намагаюся, щоб моя дитина була щаслива, вдягнена, задоволена. Це був ультиматум: або дитина залишиться жити з ним, і він буде повністю її забезпечувати, або дитина залишиться зі мною, і тоді він буде висилати стільки коштів, скільки він рахує за потрібним.
Що таке біль від нещасливого кохання, який Cheev оспівує у піснях, на жаль, знає кожен із нас. Зірки не виняток.
Було розбите серце, і здавалося, що все, що більше іншої любові не буде.
Я думаю, що це знайомо всім людям на цій землі.
У тебе таке теж було?
Звісно, півжиття. Майже.
Як ти виходила?
По-різному. По-різному. Я була, наче як, знаєте, є цей психотип жертва, який любить страждати весь час. І потім я психанула, думаю, та вже скільки можна страждати, вистачить.
Вона морочила голову довго, щось давала таку марну надію, і чим далі, тим більше я закохувався. А потім в один прекрасний момент, отак, от, знаєш, до побачення Євробачення, і все.
В мене були довгі стосунки, 3,5 роки, і ми розійшлися, тому що ми просто раптом зрозуміли, що ми різні.
Головне, як каже Влад, не втрачати віру, що справжнє взаємне кохання ще попереду. До речі, ми дізналися, який типаж дівчат співакові до вподоби.
Мені більш подобаються брюнетки.
Добре, ще які риси, не знаю, там зріст, фігура.
А до речі, все інше не так важливо. Ну, я просто люблю миловідні обличчя.
Типажі типажами, та всі ми розуміємо, що кохання – це те, що не пояснити словами, і воно може прийти будь-якої миті – велике, взаємне і щире.